Ночь прошла тяжело.
Для того, чтобы денацифицировать Украину, надо денацифицировать Европу.
Мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо.
У четвер зранку до росіян нарешті дійшло, чому великий воєнний стратег Владимир Путін посеред травня затіяв перестановки у військово-політичній верхівці, які торкнулися і Міністерства оборони РФ. Прибрали із посади, нагадаю, наближеного до диктатора оленевода Шойгу, а новим очільником став кваліфікований економіст Андрій Білоусов, який раніше до воєнної справи мав таке ж відношення, як Жданов до прогнозів
Добрий день, ми з України.
або Тібо Куртуа до успіхів мадридського Реала у цьогорічній Лізі чемпіонів. Так от, основне завдання нудного технократа – проведення аудиту і оптимізація військових витрат. Але у четвер зранку стало зрозуміло, що вміння швидко лічити Білоусова знадобиться для іншого – підрахунку прильотів.
Минобороны сообщила, что сбила 108 украинских беспилотников, 51 из которых над Крымом, 44 над Краснодарским краем, 6 в Черном море, наводные беспилотники, столько же над Белгородской областью и один над Курской.
Ефект призначення нового міністра в дії на ліцо, як полюбляють казати росіяни. І якщо дані МО РФ вірні, то це найбільш масова атака безпілотників на території РФ протягом однієї ночі. А як ППО нищили усі 108 дронів, можна помітити із відео із відкритих джерел. Ось так виглядало збиття над тимчасово окупованим Кримом. БПЛА не влучили по електричній підстанції Севастополь. І саме тому гауляйтер Развожаєв попередив про точкове відключення світла і скасування уроків у школах. А так виглядало збиття безпілотників в Краснодарському краї на території Туапсинського нафтопереробного заводу, який належить Роснефті, произошло возгорання, яке начебто вдалося локалізувати. А ось так були подавлені більше 10 безпілотників, внаслідок чого без електропостачання залишився порт в Новоросійську. Свідки ж прильотів стверджують про 30 вибухів. Палало і в Білгородській області. За версією В'ячеслава Гладкова, гауляйтера БНР, БПЛА всього лише влучив в автомобіль. А ви коли-небудь бачили, щоб ось так горів автомобіль? І, звісно, як після будь-якого прильоту, чи то на території ДНР чи ЛНР, відразу з'являється інформація про чотирирічну дівчинку або хлопчика, які постраждали або загинули внаслідок успішної роботи російського ППО.
Ночь прошла тяжело. У нас опять двое погибших. Жители поселка Октябрьский, мама с четырехлетним ребенком, папа водитель машины, которая атаковал дрон «Камикадзе», получили ранения.
Ну, на місці Гладкова я б так однозначно не стверджував про дрони камікадзе, бо дані, опубліковані російським інсайдером, кажуть наступне. Протягом лише 5 місяців 2024-го російські боєприпаси падали на Білгородську область щонайменше 44 рази. 43 із них різні модифікації ФАБів та одна ракета Х-59 нештатно впали на територію регіону. При цьому щонайменше двічі ФАБи спускали на сам Білгород. І саме ці самоприльоти, за версією російської пропаганди, є казусом беллі для проведення наступальних дій у Харківській області і бомбардування Харкова.
Ко мне давно уже пришло, я просто как-то раньше стеснялась, наверное, озвучивать это. Пришло понимание того, что, вы знаете, Геворг, вот нет у меня ощущения чувства искупления перед Харьковом. Нет. У меня есть понимание того, что все цели нашей специальной военной операции должны быть достигнуты. Вот все цели и задачи. Потому что мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо. Я сказала наконец-то это. Мы идем для того, чтобы нам здесь, я не говорю хорошо, да, но чтобы здесь мы жили спокойно и чтобы подобное никогда, никогда больше не повторилось.
В Харьковской области были мы одна.
Ну, принаймні добре, що відкрито зізнаються, що метою спецоперації не є покращення умов життя українців. Щоправда, про першу причину забувають. Жодна б ракета від ППО не влетіла в житловий будинок, якби не було обстрілів того самого Харкова, який ми захищаємо запусками безпілотників по Білгороду. Тобто це не росіянам потрібна санітарна зона, а Україні. Різниця відчутна?
Никогда больше такого не повторилось. Я свои лучшие 10 лет жизни вот этому всему отдала и посвятила, да, вот этой борьбе, войне, стремлению, да, тому, чтобы мои дети уже в этом живут. Пусть хотя бы мои внуки, наши с вами внуки, да, будут жить под мирным небом, вот как мы когда-то вспоминали Великую Отечественную войну, что вот эта война осталась у них в воспоминаниях, в учебниках, на кадрах кинохроники, документальных, художественных фильмов. Неважно. Мы продвигаемся вперед, потому что это соответствует нашей национальной безопасности.
А придумали текст методички про «Україна сама виновата в обстрілах Харкова» на РосТВ, звісно, не самостійно. У підтвердження лекція Путіна, яку він зачитав під час візиту до Китаю.
Что касается того, что происходит на Харьковском направлении, это тоже их вина, потому что они обстреливали и продолжают, к сожалению, обстреливать жилые кварталы приграничных территорий, включая Белгород. Ну, там же гражданские люди гибнут.
А поки ж російське ППО нівелювало удари БПЛА, Моль пояснював китайським студентам Харбінського політехнічного інституту, як росіянам вдається демонструвати такі вражаючі результати. Рецепт досить простий – терпіти і не спати.
Для того, чтобы добиться результата в любом виде деятельности, нужно, во-первых, любить то, чем вы занимаетесь. Если вы любите, вы точно будете думать о каждых деталях того, чем занимаетесь днем и ночью. Просыпаться будете думать об этом, ложиться спать будете думать об этом, и всегда будете находить нужные решения.
На безпілотники у росіян взагалі якийсь фетиш і фетиш федерального масштабу.
Подавил два БПЛА противника самолетного типа и четыре вражеских FPV дрона. За это был награжден Георгиевским крестом.
Так, вам не пригледілося, це «Поле чудес» із Леонідом Якубовичем. І на програму, присвячену 79-м роковинам Побєдобєсія, яка вийшла в ефір 10 травня, усі запрошені три гості у студію – так звані учасники СВО. А персонаж, який викликав оплески на знімальному майданчику – Руфет Рустамов, який збив аж цілих 4 FPV-дрони і за це отримав Георгіївський хрест, яким, нагадаю, нагороджують за видатну хоробрість у боях із ворогом.
Подавил два БПЛА противника самолетного типа.
Окей, ну ще були два БПЛА самольотного типа, загалом 6. І ось за це хрест можна на груди вішати. Але найцікавіше трапилося далі.
Подарок в студию.
Дрон приволок.
Леонид Аркадьевич, это эксклюзивно для вас вражеский дрон противника, посаженный орлами батальона РЭБ 150-й мотострелковой дивизии. Ребята просили, чтобы я в целости привез эту экспозицию для вас и вручил ее вам.
Вау, китайський FPV-дрон на полі чудес. Досить дивно, що Якубович отримав у якості подарунку саме безпілотник, а не
Автомобиль!
Ні, не автомобіль, а пральну машинку чи унітаз із окупованих українських територій. З іншого боку, символізм проглядається: збитий дрон збитому льотчику російського ТВ.
Привез эту экспозицию для вас и вручил ее вам.
І якщо ми вже залізли в російський зомбоящик, то сенс із нього виходити. Подивимося, що там відбувається. А там почали визнавати власні прорахунки. З'ясувалося, денацифіковувати варто було не Україну, а розпочати із Європи, як і заповідав телеграмний оповідач Дмитрій Анатолійович Медведєв.
И, конечно, поддержу, что, конечно, статья Дмитрия Анатольевича очень сильная, потому что она ставит главный вопрос, что для того, чтобы денацифицировать Украину, надо денацифицировать Европу. Возможно это? Возможно. Потому что вот нам кажется, что это невозможно. А это возможно. Нам вот тоже казалось в 1943 году нашим дедам и прадедам казалось, ну как это Европу денацифицировать? Да? А потом вроде к 1945 году, к началу, вроде так что-то. И я, кстати, единственное, что хочу сказать, вот действительно тяжелый геополитический просчет лично Иосифа Виссарионовича Сталина – это то, что Франция была включена в число держав-победителей. Вот это, конечно, просчет был просчетище.
От цікавить, яким чином мала виглядати військова кампанія проти Європи, підводні човни у водах Ла-Маншу і десантування на нормандські береги. Але це усе говорящі голови на федеральних платформах. Справжні ж герої, як відомо, на фронті були. Наприкінці сльозлива історія від Людмили Бентлі.
Христос воскресе! Меня зовут Людмила Николаевна Бентли.
Я обращаюсь к Александру Ивановичу Бастрыкину <clears throat> в связи с убийством моего мужа Рассела Боннера Бентли, известного в Донбассе под позывным «Техас». На мне его китель. Он является ветераном батальона «Восток», который воевал в Донецком аэропорту, на Авдеевской промзоне.
Для довідки, техасець Рассел Бентлі – це той самий пропагандист, який 10 років тому перебрався на територію ДНР і взяв тамтешній так званий паспорт. І окрім того, що він воював за терористів, також знімав пропагандистські сюжети, розраховані на американських реднеків. І саме через це після його зникнення на початку квітня ледь не особистим розшуком зайнялася Марго Сімонян, розуміючи, якого важливого кадра втрачає.
Рассел приехал в 2014 году в декабре сюда защищать невинных людей Донбасса. Он приехал как идейный человек, бороться с фашизмом.
І тепер вдова Людмила вимагає справедливого покарання танкістів російських із 5-ї бригади, які перед смертю Техаса його зґвалтували. Ще прізвище змінив у паспорті на Аурус, і тоді справді руський мір у всій красі.
И я не могу его до сих пор похоронить по-христиански. Пожалуйста, я очень надеюсь, что меня услышат. Спасибо.
І насамкінець до найважливішого у цьому відео. До нас звернулися із проханням про допомогу хлопці із 79-ї окремо десантно-штурмової бригади. Захисники із роти ударних безпілотників Перун Груп продовжують збір на пташки, які нищать і нищитимуть ворожу техніку і особовий склад. Протягом квітня FPV-дрони вже довели власну ефективність, а хлопці постійно звітують про свою роботу. І одна із останніх успішних операцій – мінус 11 одиниць техніки протягом однієї атаки в районі Новомихайлівки. На вашому екрані ви бачите QR-код, за яким можете перейти на посилання та поповнити монобанку хлопцям.